Наші оселі. Погляньмо на сучасні ялинки. Всі вони прикрашені яскравими різнокольоровими іграшками, в основному з китайського пластику. А згадайте, якими іграшки були у вашому дитинстві. Своєрідну виставку старих новорічних іграшок та листівок влаштували у Хмельницькому музеї історії міста.
Почалося це все з того, що один із наших друзів, наших колег подарував музею колекцію іграшок ялинкових ще початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. До цієї ялиночки долучилася ще одна, також досить давня, середини тисяча дев'ятсот сімдесятих, малесенька-малесенька, така штучна тридцятисантиметрова. Новий рік він також має і вітання. От. І тоді ми звернулися до нашого архіву власного, шукали у ньому і знайшли досить багато вітальних новорічних листів.
Як розповів нам Ігор Западенко, більшість листівок датовані шістдесятими роками. Саме тому в ілюстраціях можна чітко прослідкувати космічну тему.
В той час вони були більш сюжетними. З одної сторони, ми бачимо космічні сюжети, там телевізійні і так далі, ну все, з чим асоціюється Новий рік. Коли ми навіть дивимося на ці старі листівки, ми бачимо, що деякі сюжети їх у такому дизайнерському виконанні, вони не поступаються нинішнім.
Ці іграшки та листівки, вони особливі, можливо, тому що вони з дитинства. Саме в дитинстві все усередині наповнювалося захопленням, коли встановлювала ялинку, а мама відкривала велику коробку із скарбами. Тоді це були справжні скарби, яскраві, казково-дивовижні. Цю колекцію новорічних іграшок та листівок працівники музею планують збільшувати.
Можливо, звернемося і до тем-, до новорічно-різдвяної атрибутики більш ранніх часів. Ну і все ж таки є таке бажання, що наступного року ми вже поставимо не одну і не дві таких ялиночки, а їх буде більше. І на кожній будуть іграшки якоїсь, якогось певного періоду.
Можливо, такі іграшки та листівки вже загубили свій блиск, та все одно вони такі ж прекрасні, адже пробуджують у нас спогади про найкращі часи. Вікторія Земба, Юрій Чорний, ВІП-новини.